Тема духовності дуже цікава тема. В першу чергу потрібно сказати, що треба відрізняти релігійність, віру і духовність. Це три терміни. Вони близькі з однієї сторони між собою, але доволі різні. Так от давайте поговоримо про те, яким чином духовність може сприяти, наприклад, єдності українського народу, зміцненню там економіки, обороноздатності і взагалі державним процесам творення в Україні. Що таке духовність, от в першу чергу? Знаєте, це така категорія, скоріше всього, філософсько-езотерична. Я вивчав це питання доволі давно і доволі глибоко. І хочу сказати про те, що є десятки різноманітних формулювань духовності. Я не говорю зараз про формальне, там можна загуглити і подивитися. Я е, особисто трактую духовність, знаєте, як внутрішній стан людини, який відображає її віру, її світогляд, її погляди, її поведінку і має безпосереднє відношення до глибинних внутрішніх почуттів і проявів, пов'язаних з глибинною вірою в Господа Бога. Навіть по тій причині, що слово «духовність» має корінь «дух». А ми знаємо про Трійцю во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Значить, ми, <clears throat> коли говоримо про духовність, значить ми маємо пам'ятати, що ми говоримо про Святого Духа. І він може бути в людині, а може і не бути в людині. Так от, якщо він в людині є, то людина духовна. А якщо в людині немає, то інколи кажуть в народі, він сьогодні чи вона не в дусі. Значить, десь той дух відлетів. <clears throat> Ну, а Ісус Христос зробив нам підсказку. Дізнайтеся про них по справах їхніх. Тобто, скільки ти себе там не бий в груди і не розказуй, який я високодуховний, то краще подивитися не те, що людина говорить, а як вона живе, подивитися на її вчинки. Якщо там вчинки говорять позитивно, скажімо, ну, значить людина духовна, значить вона дружить із Святим Духом, дружить із Господом Богом, і це все проявляється в її поведінці. І, звичайно, якби отакі речі стосувалися всього українського народу і кожного українця зокрема, то, звичайно, це такий фактор, який нас об'єднує і піднімає на більш цивілізаційний такий, скажімо, рівень. Тому що я думаю, що духовність ще нікому не зашкодила, але це не такий процес, який можна навчити в школі, це не той процес, який можна навчити десь на якихось тренінгах. Це така, ну, знаєте, внутрішня річ, яка розвивається великою духовною працею самої людини, коли вона усвідомлює себе, хто вона, коли вона починає працювати над своїми недоліками, і коли ця духовність у неї все більше і більше проявляється. Знаєте, це я би порівняв би таким чином, що у людини є душа, Там може жити духовність, Святий Дух, але дуже часто ця душа, вона така, знаєте, як трішечки замутнена. Це, знаєте, як таке люстерко, яке трішки затуманено. І от треба прикладати дуже великі зусилля, силу волі, своїми вчинками, поведінками, роботою постійно над собою, щоб змінювати свої негативні звички, негативні риси характера, щоб те внутрішнє наше люстерко ставало все чистішим і світлішим, щоб появилося в людини оте сяйво. Бо навіть в народі інколи кажуть: о, глянь, аж світиться. Тобто народні приказки і народні вислови – це дуже велика мудрість. Їх треба просто вміти чути і розуміти, про що говорять люди. Так от, звичайно, скажімо, ця війна, яка зараз іде в Україні, і ці випробування, ця, ця, ця трагічність, це, ну, велика біда українського народу, це велике випробування. Ну чомусь Господь нам вже його дав. І пам'ятаєте цю приказку? Все, що нас не робить, робить нас сильнішими. Нас ця війна точно не вб'є, вона точно нас зробить сильнішими, сильнішими як народ, я маю до уваги. І я думаю, що зараз відбуваються якраз дуже цікаві моменти трансформації українського духа і української духовності, української свідомості, українського самоствердження і самоусвідомлення. Отакий, знаєте, якби весь букет внутрішньої трансформації. І, звичайно, не дивлюсь на те, що зараз багато мату, багато жорстокості. Все це, вірю і сподіваюсь, почне зменшуватись після війни і відходити в літу. А все більше буде проявлятися людяності, духовності, милосердя і інших таких позитивних рис характеру, які притаманні українському етносу і притаманні нашому українському архетипу. В дійсності в нас дуже глибинне коріння. Це глибинне коріння сягає більше, ніж шість тисяч років, бо воно досліджено науковцями до трипільської культури і ще туди далі вглиб. І в цьому корінні є оці всі речі, про які я говорю. І ця війна це зараз все в нас відкриває. Ми зараз, ну, якби самі себе відкриваємо. І я думаю, що дуже багато цікавих і позитивних змін ми побачимо найближчими роками після завершення війни. Шановні друзі, буду вдячний, якщо ви підпишетесь на мій YouTube канал, ну і, звичайно, відреагуєте вподобайками, а також буду вдячний за запитання.